Як ти будеш розуміти, що ти стаєш твердіший в своєму шляху? Що буде індикатором цього? Що буде тобі говорити, що ти от йдеш по своєму шляху?
Ну, матеріально його, напевно, зі всього найпростіше оцифрувати, щоб я там от сказав, ага, типу, я там, допустим, заробляю зараз таку-то суму в середньому місяць. Наступного року я почав заробляти таку-то. Окей, в нас є, типу, оцифровано, конкретно можемо сказати, стало краще, ну, на стільки-то відсотків, чи гірше на стільки-то відсотків, чи так залишилось. А, допустим, якісь такі от речі вже там, допустим, ну, навички можна ще оцифрувати, але є от речі, які там настільки там якусь твердість.
Можна оцифрувати все.
Ну, по суті, <laughs> да, я це вже, в принципі, ну, по-своєму зрозумів, да, але поки що мені це трудно якби уявляється там, якими от і так далі.
Дивись, в нашій тонкій роботі, невидимій роботі, <laughs> м'якій ніші, як кажуть, оцифровка відбувається або діями, або кількістю часу, або, ну, от в основному діями і кількістю часу. Що означає? Ти раніше цього не робив і почав робити. Почав робити там день, два, три, п'ять. Ну, наприклад, практикувати. Проста якась практика медитації, проста якась практика усвідомленості. Ціль – хочу навчитися медитувати. Медитуєш сьогодні, там, поставив ціль на день медитувати 5 хвилин. Не промедитував навіть 30 секунд. Вибилось. Но ти зробив підхід. Це чекпоінт. І от оце сприйняття цього шляху дуже важливе, що це не заставляння себе так, як має бути, а це відчуття, то, як відбувається, і робити то, що виходить. Або, наприклад, усвідомленість. Усвідомленість – це може бути часом. Сьогодні, ну, як робити, от коли ми там практикуємо, тренуємо усвідомленість. Робиться спочатку завжди аудит. Скільки часу, скільки раз за день ти себе усвідомлюєш? Скільки раз за день ти усвідомив, я є. Точно заміряв.
Мгм.
3 рази. Через тиждень, ну і ти продовжуєш. Просто продовжуєш протягом дня себе відслідковувати. Через тиждень тебе вже там 5 разів за день. Ну, от є прогрес. І він у всьому.